Піхотний командир загальновійськовий. І по спеціальності був звичайним будівельником. Коли я побачив його в бої, вісім чоловік взяв дванадцять полонених. Більшості, я думаю, певно, батьки гордяться, ніж ми. Починали ми в загальному з мавіків третіх, других ПРО. Він взлітав, і ми просто спостерігали все, що знаходиться перед нашим переднім краєм, і передавали своїй піхоті. Почали розвиватися в ударних Б П Л А. Починали з одного три де принтера, а в подальшому вже, як бачите, у нас їх чотири. Досить ефективно розвиваємося в цьому напрямку. Ми придумали, бебехи порозліталися. Це наші очі і збереження нашого особового складу. Горді служити в цій бригаді. Ми люди скромні. сто восьмий батальйон запрошує всіх. Приходьте, будемо вчитися, будемо разом йти до перемоги.
Розкажіть про те, як ви потрапили в Збройні сили, чому вирішили поєднати своє життя з військом?
Ну, Збройними силами поєднати своє життя я десь ще вирішив, можна сказати, в класі дев'ятому. Я вже так цілеспрямовано знав, куди я піду після закінчення школи, так як в мене брат навчався в Національній академії сухопутних військ двоюрідний. Ми приїжджали до нього як на присягу, так там на день відкритих дверей. Мені це якось так сподобалось, було до душі дивитися от на військових, мені хотілося бути похожим на них. Ну і вирішив після закінчення школи піти в Національну академію сухопутних військ. Туди я поступив у дві тисячі п'ятнадцятому році, вже під час війни, яка сталася в дві тисячі чотирнадцятому році. Батьки, звісно, були проти цього, щоб піти, але вже не було куди дітися. Батьки сказали, що вирішуй сам, ти вже дорослий, своє життя, ким хочеш бути, ми не будемо заперечувати і можеш йти. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році я попав в Національну академію сухопутних військ.
Яку спеціалізацію ви обрали для себе?
Бойове застосування військ. Можна сказати так простому, піхотний командир загальновійськовий. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчив навчальний заклад, так і попав у десяту гірську штурмову бригаду «Едельвейс», сто восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон. Прийшов на посаду командира взводу. Короткий період виконував обов'язки командира взводу, прийняв, був тимчасово виконуючий обов'язки командира роти. Потім вже офіційно призначили на посаду командира роти. Виконували завдання в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил. І з двадцять четвертого лютого вже з повномасштабне вторгнення Росії на територію України виконували завдання на Волинській області, потім Київщина. І з травня місяця двадцять другого року вже приїхали сюди, в Донецьку область, і виконуємо завдання по теперішній час.
Ви, як людина, яка свідомо, в принципі, вирішила поєднати своє життя з армією в той час, коли вже тривала російсько-українська війна, звісно, не в таких масштабах, але тоді, чи ви Припускали, чи могли собі уявити, що все настільки деескалується, що буде повномасштабне вторгнення, що буде війна в тих масштабах, яку ми бачимо з лютого двадцять другого?
Ну, я думаю, що кожен офіцер е, прекрасно це розумів, що заморожений конфлікт він завжди не може бути, що потрібно будуть шукати якісь шляхи його вирішення. Ну, надіялися, можна сказати, що воно буде трошки легше, то все якось домовляться, але що маємо, то вже маємо.
За цей період, зокрема, повномасштабного вторгнення, і чи було щось, що вас найбільше вразило, найбільше зачепило?
Ну, найбільше, найбільше вражило побачити то, як на початку повномасштабного вторгнення ми, звісно, мали засоби інтернету, дивилися СМІ, і от коли люди почали йти до воєнкоматів, стояли в великій черги, щоб вступити до лав Збройних сил і захищати свою державу. Це в першу чергу. Потім, коли будучи на, комен... на посаді командира роти, от, були такі військові службовці, вони, звісно, всі виконують прекрасно свої завдання, поставлені командуванням. Але от у мене був військовослужбовець, який по спеціальності був звичайним будівельником, можна сказати. Він будував хати. І от коли я побачив його в бої, і після бою я його запитав, кажу, де, де ти взагалі навчався і як ти, де ти набув таких навичок? Він каже, типу, що я до того ніде не воював. Звичайно, там у нас певна частина особового складу знаходилась на передній лінії, деяка частина знаходилась позаду на відновитися, відновити свої сили, відіспатися. І от цей час вони використовували постійно для підготовки себе. Ну і отак він став професіоналом своєї справи. Ну, на жаль, на жаль, загинув. Трагічно. Про нього теж є багато інтерв'ю, він багато участвував в штурмових діях. Є про нього відео, так само, як він заходив штурмовою групою, він був старший, коли брали більше десяти полонених, а їх заходила штурмова група в складі вісім чоловік. Ну, от вісім чоловік взяв дванадцять полонених.
Ви гордий бути офіцером Збройних сил України?
Ну, як сказати, гордий. Обов'язок кожного чоловіка захищати свою країну, свою сім'ю, ті, хто знаходяться позаду, для нас цього ростили. Кожен прекрасно розумів, що в країні війна, що кожен має стати на захист своєї держави. Та всі, всі гордимося. В більшості, я думаю, певно, батьки гордяться, ніж ми. Ми виконуємо свою роботу і все.
Ви говорили, що коли ви вирішили розпочати навчання в академії, батьки були не дуже в захваті. Коли врешті змінилось їхнє ставлення, сприйняття, коли вони зрозуміли, що це все серйозно?
Та буквально зразу змінилося. Вони просто задали мені питання, сказали, що в країні війна, може, ти не хочеш туди йти. Я сказав, ні, я вирішив, все, я йду. Так і попав в Національну академію сухопутних військ.
Розкажіть нам трішки про ваш, не побоюсь сказати, такий відомий, прославлений сто восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон.
Це дуже потужний батальйон, я би так сказав, що будучи на посаді командира роти, Кожен командир роти, кожен солдат розумів, що позаду в управлінні батальйону є люди, які кожен знаходиться на своєму місці. Вони прекрасно знали, що вони роблять, вони прекрасно ставили задачі, які реально було виконати. Вони завжди максимально старалися зберегти нас, зберегти людей. Потужний батальйон. сто восьмий батальйон запрошує всіх проходити тут службу, ми чекаємо вас. Ми навчимо всього, що ми вже, яких навичок, як ми, яких, яких ми вже здобули. Приходьте, будемо вчитися, будемо разом йти до перемоги.
сто восьмий батальйон славиться застосуванням безпілотників. Коли ви почали на цьому так поглиблено, скажімо так, зосереджувати свою увагу і вже зараз можна називати спеціалістами у цьому напрямку?
Застосування безпілотників у нас в загальному ще було, можна сказати, з антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, але просто не в таких масштабах. Вони завжди були в батальйоні, але було там один-два мавіка, якими працювало одне відділення, там чисто для розвідки, раз треба попрацювати, вони виїхали на передній край, відпрацювали, повернулися назад, все, вони займаються своїми справами, удосконалюються в безпілотниках. А от коли ми почали розвиватися, це, звичайно, вже під час повномасштабного вторгнення. Починали ми в загальному з мавіків третіх, других ПРО, коли вони настільки у нас появилися. Е, волонтерські організації, звичайні люди почали нам привозити. Ми розуміли, що нам це треба. Ми першочергово говорили, що нам треба е, Б П Л А, типу Mavic два, типу Mavic три, для того, щоб виявляти противника там перед нашим переднім краєм, максимально ефективно наносити йому вогневе ураження, щоб зберегти ті самі боєприпаси, щоб не використовувати їх. І в подальшому вже почали розвиватися в ударних Б П Л А. Почали їх чіпляти так само на Mavic три, скидувати гранати. У нас є вон славно звісний Скіба, який постійно працює на передньому краї. Саме коли будучи командиром роти, він приїжджав, постійно жив з нами, працював біля нас, ми сиділи біля нього, він сидів біля нас. Він взлітав, і ми просто спостерігали все, що знаходиться перед нашим переднім краєм, і передавали своїй піхоті, щоб піхота була впевнена і володіла інформацією, що робиться перед ними. Бо так як не завжди рельєф місцевості дозволяє бачити там піхоті на сто навіть тих самих метрів, вони буквально можуть бачити на метрів двадцять. Коли військовослужбовець просто не розуміючи, що знаходиться перед ним, у нього є певний страх. А от коли він чує в повітрі от іменно той дрон, і коли Скіба передає їм, все, ми пролітаємо над вами, все, вони зразу такі, у нас був такий військовослужбовець, він постійно казав, каже, я коли чую в радіостанції, що ви летите до нас, каже, я все, я собі сідаю, каже, курю сигарету, я впевнений, каже, що переді мною все добре. Це отакий, можна сказати, певний відпочинок для особового складу, вони знають, що ми працюємо на них, вони працюють на нас, і ми в загальному працюємо на нашу державу.
Зараз ми записуємо інтерв'ю у вашій відомій лабораторії сто восьмого батальйону. Позаду працюють три де-принтери. Розкажіть, будь ласка, коли і як з'явилася лабораторія, з чого все почалось, як виникла потреба?
Ну, починали, починали ми розвиватися з такого, можна сказати, самого мінімального. У нас з'явився один три де принтер, Ми його поставили, почали мінімально щось використовувати своє, виготовляти. До того ми заказували все в волонтерів, вони нам привозили ті самі хвостовики на ВОГ сімнадцять і різні боєприпаси. Потім ми зрозуміли, що треба починати виготовляти їх самим. Ми попросили волонтерів, звичайно, дякувати людям, що допомагають Збройним силам. Вони привезли нам три де принтер, і ми починали помалесенько розвиватися самі в цьому напрямку. Починали з одного три де принтера, а в подальшому вже, як бачите, у нас їх чотири. Є людина, яка відповідає чисто за моделювання, яка повністю сидить собі, моделює все, що ми їм говоримо. У нас якась появилась ідея, ми зразу до нього кажемо, нам треба зробити так, так, так. Він сідає, він сам навчався по цивільній сфері на моделювання. Він зразу нам змоделював, ми надрукували, попробували, підійшло, все зібрали. Ідей дуже багато, не все, звичайно, можемо втілити в життя, але поступово-поступово ми розвиваємося в цьому напрямку.
З цим досвідом, який у вас є, з цими людьми, теж які у вас є, що не менш важливо, чи не було задуму створити якийсь свій унікальний безпілотник, який би, ну скажімо так, вмістив собі все найкраще з тих дронів, на яких доводилось літати?
Як сказати, ми не можемо тут відкривати глобальні виробництва там безпілотників. У нас є люди, яких, до яких ми звертаємося, якими ми вже давно співпрацюємо. Ми знаємо, хто що може зробити, хто нам може допомогти в тому чи іншому напрямку. Звертаємося до них, вони нам привозять сюди, ми чисто вже більше працюємо, розвиваємося, там, щоб поставити якусь там антенну, щоб вона працювала набагато, набагато далі, ніж там по передньому краю. Є, звичайно, там еф пі ві дрони, з якими працюємо по передньому краю, є, якими працюємо в тилах противника. Виготовляємо самі боєприпаси. От у нас більша увага сконцентрована на те, щоб зробити боєприпас, щоб максимально нанести втрат противнику. Все, ми придумали, бебехи порозліталися. <laughs>
сто восьмий батальйон заслужив славу таких певних експертів у плані безпілотників. І знаю, що багато українських виробників навіть дають вам дрони на тестування, на випробування, дуже цінують думку ваших літунів.
Ну, бо ми вже, як ми вже говорили, що ми досить ефективно розвиваємося в цьому напрямку. Ми співпрацюємо, співпрацюємо з різними людьми, люди спілкуються між собою, знають, що ми ефективно наносимо ураження цими дронами. Ми відносимося дуже обережно до кожної одиниці, яку нам передають, бо це в першу чергу люди збирали на це гроші, хтось, можливо, віддав остатні гроші з хати, ми знаємо наших прекрасних українців, які готові для перемоги віддати все. Потім трошки вставимо відео, але там треба буде запікувати певні моменти, як ми лізали спасати, спасати треті мавіки. Бо це наші очі, в першу чергу, це наші очі і збереження нашого особового складу.
Нехуй що людям робити, блядь. Лізуть до підарів по коптер, блядь. Гляньте на того, блядь, полупокера. Повзе бідолаха.
Палились, пиздують. Йозик, як тобі?
А?
Кажу, як тобі? Та пригнись, брат, блядь.
Пиздец. Пизда.
Лізем назад.
Ха, давай передихаємо трошки.
Ну нахуй так, блядь, давай в кущі заліземо.
Давай.
Ховаємося.
Я їбав.
В десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді ви з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так.
Теж у нас є традиційне запитання, що для вас означає бути Едельвейсом?
Гордість служити цій бригаді. Потужна бригада, як я вже говорив, що тут кожен офіцер на своєму місці. І кожен офіцер працює для подальшої нашої перемоги, щоб кожного, кожного дня ми удосконалюємо свої навички в різних напрямках. От зараз ми розказуємо за еф пі ві-дрони, але у нас дуже багато є і інших задумок, які ми в майбутньому втілимо в житті. І все буде, все буде класно, все буде перемога.
Що б ви побажали глядачам, які будуть дивитися це відео, а людям, які, можливо, хочуть якось підтримати Збройні сили, але не знають, куди направити свій ресурс?
Ми люди скромні. Підтримуйте десяту гірську штурмову бригаду «Едельвейс». Ми завжди знаходимося тут, ми завжди працюємо для подальшої нашої перемоги. Ваші гроші наближають нас якнайшвидше до нашої майбутньої перемоги. І кожен дрон, кожен ваш донат – це збереження особового складу. А для кожного командира в першу чергу це зберегти особовий склад, а в подальшому вже техніку.